Вбиваючи душу амбіції, шукають вразливих людей. І як вам така дефініція не всім зрозумілих речей? Наділений впертістю Вінстона, не знає дороги назад, йому лиш відома істина, всі решта думки не впопад. Він вражений вірусом вічності і творить своє на землі, відомий своєю незвичністю, великий, всі решта малі, в своїх зависає він правилах, його незбагненний хід. При надто складних обставинах думки холодні, як лід. Амбітність – це завжди війни до крові, великих втрат. Для них компроміс ненадійний, а слабкість найбільша з вад. Амбіції часом в користь, а часом ведуть до біди. Не кожен амбітний творить, хтось може розруху нести. Амбітні такої породи із певністю завжди йдуть, ведуть за собою народи, і часто примарна їх путь.